Усім привіт! Сьогодні я покажу вам, як побудувати будинок для лисиці в Майнкрафт. Поїхали! Цей будинок може бути для будь-кого. Можна для собак і для котів, для будь-кого. Я візьму для лисиці. Я візьму помаранчеву скляну панель і ще потрібні. Зараз. Ще візьму шерсть. Будуємо, викопуємо ширину і довжину, яку вам потрібно. Це не буде така будка, а буде, ну там, підлога буде шерсть у нас. Так, викопуємо і закриваємо це шерстю. Так. Ось так. Далі на крайній шерсті ми ставимо панелі стекляні оранжеві, помаранчеві. Так, ось тут ми ламаємо один зараз. Ось такі два блока. Можна сюди поставити калітку. Я поставлю з акації. Так, і вище ми ставимо, давайте люки можна положити. Чи ні? Ліпше положимо о, плити з акації. Це буде дах. Так, і накриваємо це все дахом. Ось так поки що. Зараз я поки що дах зламаю для того, щоб пройти. І можна ще всередині або ззовні положити казан з водою. Це щоб лисиця пила, і квітковий горщик. Це ніби буде її миска. Так. Ставимо давайте з цієї сторони казан з водою, а з цієї сторони зараз це ось квітковий горщик. Це миска. І накриваємо все дахом. Так. Так, будинок для лисиці у нас вийшов.
Ще можна його освітлити. Я візьму ліхтари і поставлю, ну, ось сюди, щоб було світліше. Ось. І зараз ми туди заспавнимо лисицю. Так, зараз ми знайдемо лисицю. Кролик. О, лисиця. Ламаємо блок і заспавнюємо. І так, оці плити. І ось ще одну можна заспавнити. Так, я зараз. Так. Давайте їх ще погодуємо. Зараз знайдемо ягоди. Солодкі ягоди. Зараз спустимося. Ну. Все. О, ще є маленька лисиця. Так, все, думаю, потрібно закривати. Що це у лисиці в зубах? Зараз подивимося. Штучка. Так. Зараз ми назад закриваємо і така будка, такий будинок для лисиці у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім па-па!